Привіт, друзі! Мене звати Таня, я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. В цьому відео я нарешті вам хочу показати свій стікербук. Ви пам'ятаєте, я замовляла на AliExpress такі листочки з клейким шаром і ось цю прозору обкладинку спеціально, щоб створити свій власний стікербук. І я вже його, знаєте, так підібрала все під осінню тематику. Зробила його повністю осіннім, зібрала ті наліпочки, які мені найбільше подобаються, для того, щоб, знаєте, вільно, спокійно <laughs> не шукати там щось, а сісти і прикрасити швиденько свої сторінки планера і просто насолоджуватися цим процесом. Але спершу хочу показати, як я організувала ці наліпки. І я довго не могла зняти це відео, тому що мені довелося просто все сортувати, все перебирати, всі свої запаси для того, щоб якось структурувати це все і спокійно вже потім наповнювати свій стікербук. В Аврорі я придбала ось таку гарну корзиночку собі. Вона золотенька, така гарна і коштувала досить недорого. От, і вона така вмістка, досить, достатньо вмістка. І сюди я склала папочки з наліпками і ще деякий декор. Тут в мене і sticky notes є, і самі ось ці листочки з клейким шаром для наліпок. Також у мене тут є багато висічок. Я їх дуже рідко використовую. Загалом я б купувала їх для скрапбукінга, для створювання якихось альбомів, але в мене є запаси і, чесно кажучи, я не знаю, як їх використовувати в планері, але я обов'язково щось придумаю. Для своїх наліпок я купила папки, ось такі пластикові формату А п'ять, і просто купила різні для того, щоб швиденько знаходити ту, ту чи іншу тематику і не плутатися. Можливо, для когось було б краще, як, як для мене, як перфекціоніста. Можливо, я думала, що краще, ну, всі однакові купити, але потім зрозуміла, що я буду просто, знаєте, як десь губитися в цих папках і не знаходити потрібно дуже швидко. Крім того, що вони усі різні, я ще й зробила ось такі написи, роздрукувала на своєму принтері на прозорій самоклейці і, і приклеїла на кожну папочку. І в мене є ось такі теми: весна, зима, літо, осінь, Далі написи. Тут усі різні букви, цифри, фрази і так далі. Далі ось така папка різне. Тут просто, знаєте, такі нейтральні наліпки, які підійдуть до будь-якого сезону. І ось така папочка невелика, це квіти, напис а майже не видно, <laughs> але по такій квітучій папці я зразу зрозумію. І квіти я винесла окремою папкою, тому що я дуже люблю наліпки квіти і взагалі цю таку ботанічну тему. Я думаю, що ви помітили в моєму планері, і тому в мене їх, ну, найбільше, мабуть. І тут ще два таких конвертики, тут наліпочки, які е, можна буде подарувати різні, то, що, то, що я друкувала, то, що в мене з надлишком. І це наліпки, а ні, це просто такий конвертик, де я складаю всілякі, всілякі різні штучки, які потім можна буде в планер вкласти. От. Ну і повернемося до мого стікербука. Я не дуже так сильно його наповнювала, він досить-досить тоненький, тому що, в принципі, багато наліпок мені не потрібно, і сезони вони так швидко змінюються, що я просто думаю, що я навіть і ці наліпки, які я вклала, я не встигну їх використати. Але він вийшов такий дуже милий, компактний, дуже зручно брати з собою, навіть в сумку, кинути свій планер і ось такий стікербук, і можна вийти десь в кафе або десь на природу, в парку сісти і спокійно собі попланувати. За рахунок такої обкладинки він дуже легенький. І тут я вклала вперше ось таку карточку, просто для настрою осіннього. Мені дуже подобається. І позаду роздрукувала ось таку, навіть не роздрукувала, просто я хотіла це в планер на прозорій, самоклеючому прозорому папері роздрукувала ось таку баночку гарну і заламінувала її. Вона вийшла така в міру жорстка. І я думала її вкласти в планер, але так як вона на прозорій основі, її треба прикладати десь до білого, і тому я не знайшла іншого місця, як ось тут. Тому в мене цей стікербук і ззовні, і позаду теж такий гарненький. Ще одразу хочу показати, що ось тут збоку на застібку я прикріпила пінцет, і це виявилося дуже зручно, тому що я не шукаю його десь там в своїх ручках, в своєму пеналі, а він просто ось тут знаходиться і дуже швидко Ну, під рукою можна це все взяти. Ця листівочка з мого осіннього набору, я такий продаю в Instagram, і його можна придбати як в електронному вигляді. Там ціла серія таких листівочок гарних, він формат дев'ять на тринадцять сантиметрів, і вони всі з якимось словом з Біблії, дуже таким надихаючим. Так от, ці листівочки можна придбати в мене в Instagram, як в електронному, я вже сказала, вигляді, так і в друкованому. І ви можете замовити, на якому папері вам роздрукувати. Вони дуже такі гарні, їх можна вкладати в книги як закладку, як в подарунок якийсь. Ну, там багато всього, і в моєму інстаграмі є там ціле відео, де я розказую, як їх можна використовувати. І я десь в інфобоксі залишу посилання на них, для того, щоб ви могли зайти і подивитися. Далі зробила такий тонесенький зовсім конвертик сюди. <clears throat> Я не знаю, можливо, хтось з вас бачив. В Ютубі є дуже багато відео. Якщо у вас є ламінатор, то в, в англомовних блогерів досить багато таких туторіалів ді ай вай, де вони виготовляють такі конверти. Це дуже просто робиться, дуже легко, дуже швидко. І ось я зробила собі такий, він тоненький, і сюди я поклала натирки. Я не знаю, ви знаєте, як ним користуватися. Це, знаєте, як такі перебивачки, чи не знаю, як розказати. Просто вони прикладаються до місця, де ви хочете їх прикріпити, береться ось така паличка, і паличка ці якби треш, і вони перебиваються на ту сторону, де ти хочеш приклеїти. І ці написи я купувала в якомусь своєму місцевому магазинчику канцтоварів. І просто вже вони давно в мене лежать, тому я їх поклала тут, щоб вони завжди були під рукою, перед очима, і щоб я могла їх швидко використати. Цю паличку поклала поки що сюди в конверт, але тут планую зберігати скотчі. В мене їх небагато, але я ще не зробила таку намоточку. І покладу їх сюди. Самі ці листочки виявилися дуже зручними, на них все гарно приклеюється, різні наліпки. Я прям дуже-дуже задоволена ними. Я десь тут залишу відео, в якому я розказувала, де, ну, розпаковку робила на ці листочки, і там є посилання, де я їх купувала на AliExpress. Ви можете зайти і подивитися, і також собі придбати. Ці наліпки я купувала в магазинчики Bujo Box. Також посилання залишу в інфобоксі, там, до речі, дуже багато класних наліпок, але також їх, напевно, можна придбати. Цей бренд називається Malvina Stickers, це український бренд, і там, до речі, дуже багато наліпок, в них є сайт. І я також посилання на їхній сайт залишу в інфобоксі. Буду вам все залишати для того, щоб ви, ну, могли зайти і щось собі придбати, якщо захочете.
Так от, я ще раз повторюся, що в цьому стікербуку я зібрала всі осінні наліпки на осінню тематику. І ці україночки мені дуже-дуже подобаються, і вони такі досить затишні. Наступний розворот – це також повністю, майже повністю наліпки з Мальвіна Stickers цього бренду. Такі вони осінні, теплі, дуже гарні. Ну, давно вже лежать у мене ось ці півники. Я ще з минулого року їх ніде не використала і от вирішила, що потрібно, потрібно обов'язково їх взяти, щоб використати тут. І ось ці такі маленькі рандомні наліпочки, це також з якогось місцевого магазинчику. Вже був розформований сет, і я просто додала їх сюди, і вони гарно вписуються разом з цими усіма наліпками. Далі, ось цей ви, мабуть, пам'ятаєте, ці кава, стаканчики, це я купувала в Аврорі. І також додала ось ці наліпки з іншого стікер, стікер-пака, який купувала в місцевому магазинчику. Чесно скажу, не знаю, як називається. І тут ще з деяких також залишки наліпок. В общем, я все так скомбінувала. <laughs> Воно просто все по кольоровій гамі підходить один до одного. Але дуже багато, бачите, маленьких таких, я їх також використовую в щоденнику пам'яті, і мені дуже подобається. Наступний розворотик – це наліпки, які мені подарувала Ірочка. Я також в минулому відео показувала вам їх, огляд, розпаковку. Це також з AliExpress, гарні такі ці довгенькі скотчі з цими дівчатками, які потрібно самостійно вирізати. І що хочу вам сказати, чим класний цей стікербук, тому що ти витрачаєш якийсь певний час для того, щоб вирізати цих всіх дівчат, приклеїти їх, але вже коли я ну, сідаю заповнювати свій планер, то я вже не витрачаю час. Я просто швиденько беру якісь наліпки і вже прикрашання самих сторінок у мене займає там десять-п'ятнадцять хвилин. Це дуже зручно. Дівчатка гарні, такі осінні, такі гарні, приємні кольори. Мені прям вони дуже-дуже подобаються. Наступний розворот – це наліпки, це кліп-арти, які купувала на Etsy. І я їх роздрукувала також на самоклеючій плівці, вирізала і приклеїла сюди. <laughs> Я, здається, вам вже їх показувала, але покажу так поближче. Дуже вони мені подобаються, такі гарненькі. А, чи фокусується, не бачу в камеру. І такі також осінні теплі кольори.
Класні. Дуже мені подобаються ці дівчатка. Можливо, трохи крупно я їх роздрукувала, але я думаю, що я знайду, <laughs> де їх помістити. І ці пір'їнки купувала в Аврорі на наліпочки, також я в якомусь відео вже вам показувала їх. І, до речі, вони виявилися не дуже якісними, тому що це золоте фольгування, яке тут на них є, якщо вам видно, воно якось стирається. Далі, оцей розворот з цими наліпками, це мій найулюбленіший, це також кліпарт, який я купувала на Etsy. І також роздрукувала на самоклеючій прозорій плівці на своєму принтері. На чому я друкую, як, теж ви бачили це відео, хто не бачив, обов'язково подивіться, я прикріплю десь тут на екрані посилання на нього. Але подивіться, яка це краса. Ну просто, не знаю, вони такі деталізовані, прям дуже гарні такі осінні, не знаю, такі насичені, гарні, теплі кольори. От подивіться просто. І цей сет саме з планування, тут такі прям всі наліпки, які стосуються і планування, і осені. І тут є все, і дівчата, і свитерки, і якісь витрини, і ще щось. Ну, прям супер-супер класно. От, до речі, хто хоче собі такий сет з наліпками, мабуть, я в своєму телеграмі виставлю їх, і я думаю, що їх можна буде придбати у мене вже в такому роздрукованому вигляді. Ці сети з наліпочками. Буду виставляти, буду показувати, але ж їх потрібно вирізати самостійно. Далі це наліпки з AliExpress, також я вам вже колись показувала, і я їх сюди вже, ну, в самі крайні ці сторінки приклеїла, тому що вони, в принципі, підійдуть не тільки на осінню тему, але й до інших тематик, тому позаду їх приклеїла і, ну, сподіваюся, що я їх використаю, якщо ні, то ні. Але сподіваюся, що все ж таки так. І ще декілька в мене рандомних таких наліпочок. І це я купувала нову самоклеючу плівку від фірми ві ві ем, здається. І мені не дуже сподобалося, тому що вона товста. Тому ось ці наліпки я тут, тут приклеїла, але не знаю, чи буду їх використовувати чи ні, тому що досить товстий оцей шар самої наліпки.
Далі також ці наліпочки я купувала на AliExpress, вже колись я вам показувала, але я подумала, що розбавити трошки осінні ось ці такі коричневі кольори можна і зеленим. І теж, думаю, вийде досить гарно. В самому кінці я вже, знаєте, такі наліпки, які вже давно соваються туди-сюди, і ніяк ніде я не використовую їх, тому що забуваюся, вони десь там губляться, ці наліпки, тому я їх сюди приклеїла, вони підійдуть до будь-якого сезону. От, але я хочу їх все ж таки вже використати, якось довикористовувати, щоб вони не валялися в мене. Тут просто рандомні <laughs> різні ось такі з написами, якісь такі. Це також я сама робила, друкувала, вони безкоштовні в мене є в телеграм-каналі, можете скачати. Ваш улюблений гусь, <laughs> усіма улюблений. Хочу ще поповнити ці, ці наліпки, але вже, ну, не бачила їх поки що в продажу. Ну і, мабуть, все. А, ні, ще ось з моно, з моно є такі наліпки, сети, теж де збираюся їх використати. Далі в мене ще є ось такий карманчик, також я робила самостійно і вже зробила такий з декором, з зірочками, прикольний. І сюди я поклала котиків, також купувала в Аврорі, це тимчасові тату, які я також люблю використовувати в своїх планерах. Дивіться, які гарні такі кольори осінні якраз. Тут ще в мене такий карманчик на зіп-замочку, де є різні написи. Знову ж таки, я на самоклеючому плівці друкувала на своєму принтері і поки що вклала їх сюди. І також тут прикріпила, дивіться, зараз покажу ось цей стікербук я прикріпила на Олікліп, і він дуже добре тримається. Цей стікербук від Stickers Ванілька. Класний дуже. І тут просто всі наліпки, які є в цьому стікербуці, вони пасують і підходять дуже гарно під осінню тематику. Ну, як на мене. І тут їх дуже багато. Звичайно, я їх всіх не використаю за <laughs> цей сезон. А, а, от бачите, якісь є напівпусті вже сторінки. А, от, але я все одно, я думаю, що я буду до них повертатися і якось їх використовувати в своєму планері. Гляньте, які коти <laughs> космічні, класні. Тут є на різні теми, і читання, і щось таке. І ви бачите, його, він вже такий в мене напіввикористаний, цей стікербук.
От. І дуже зручно, що він тут гарно кріпиться, оцей олікліп класно його тримає, і він не випадає в мене. Ну і також ще я прикріпила на біндер. Цей біндер дуже старенький в мене. Не знаю, скільки йому років. Це я купувала в якомусь також скраб-магазинчику, там також є товари для планування. От, можливо, якщо знайду щось, якісь скраб-магазини, то я вам залишу тут посилання в інфобоксі. І я прикріпила ось такий конвертик, де в мене наліпки з написами, різні написи, букви, цифри. Зараз покажу. Ось ці бренд Ола, якщо я правильно говорю, Ola Art World. І тут українські написи класні, різні. Ось такий сет і білий. Гарний. Ось ці наліпки також з буквами, їх в мене багато, і майже вже я їх, ну, знаєте, так, використовую десь, десь не використовую, але вони в мене вже так давно, я не знаю, може років десять точно лежать. І там цих листочків таких з буквами англійськими десять чи дванадцять. І я просто досі не можу їх використати, тому я їх вклала сюди, щоб використовувати. І ось такі букви і цифри. Я купувала ці два набори в Ашані. Я покажу вам, десь вставлю тут відео з розпаковкою. Не знаю, чи вони продаються, але останній раз, коли я була в Ашані, то там вони ще були, це як їхня торгова марка. Ну що ж, ось такий огляд в мене вийшов. Сам стікербук такий вийшов затишний, гарний, осінній, приємний. І тепер я спокійно можу ним користуватися і прикрашати свій планер. Я дуже рада буду почитати ваші коментарі, чи сподобався вам стікербук, так само, як мені. От, і чи хотіли б ви собі такий мати. І, можливо, якісь інші ідеї, ваші пропозиції і щось цікаве. Взагалі буду рада поспілкуватися з вами в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця і до наступного відео.